А ще я нещодавно дізналася про таке поняття, як бруксизм. Якщо я правильно розумію, що це від стресу, коли людина спить, скрегіт зубами відбувається. Можете трішки, ну, докладніше пояснити, що це таке, чому воно виникає і як з цим взагалі бути, як цього позбутися?
Звісно, можу, тому що саме лікування пацієнтів з бруксизмом і лікування пацієнтів з наслідками бруксизму – це є моя основний напрямок, яким я займаюся вже 7 років. І от по бруксизму розкажу все, якщо є час, то розкажу там від самого початку і до чого це може призвести. Поїхали. Бруксизм – це наслідки, це реакція організму на стрес. Коли в нас виникає якась там стресова ситуація, то стисканням зубів ми компенсуємо цей стрес. Там, якби там ми жили там 1000 років назад, да, і в нас там виник би стрес, ми б там пішли, там когось там вбили і все, типа нормально. Але, на жаль, зараз ми цього зробити не можемо, і таким чином ми компенсуємо цей стрес.